На щорічний звіт голови Коломийської громади її очільник прийшов із своєю командою заступників. Захід тривав понад півтори години, і присутні мали нагоду дізнатися у першу чергу про допомогу військовим, адже Коломийська громада на це спрямовує чимало коштів.
Коломийська громада двадцять четвертий рік закінчує досить непогано. Скажімо, ми багато чого зробили як для підтримки наших військових, родин, родин військових, як і загиблих, так і для тих, хто зараз захищає наш, наші рідні терена. Для військових це більше п'ятдесяти мільйонів потрачено цього року. Це і допомога наша, на, на постійній основі щомісячна допомога рідним наших військових. Так само це є виплати соціальні, які передбачаються для цього. Це є те ж саме навіть для дітей харчування.
Також чимало уваги очільник громади приділив комунальній сфері.
Ми цього року зробили три капітальних ремонти, це три дороги, які з'єднують і наше кладовище з основною трасою, і це є і вулиця Едельвейсів, і також вулиця Кобилянська. Це такі важливі артерії для нашого міста. Також благоустрої, ми розуміємо, що це більше зв'язано так і з доступністю, це є і двори, тротуари.
Багато було доповідей і про освіту, а саме пришкільні табори, укриття, а ще харчоблоки.
В освіті це ми відновили цього року басейн, який кілька років не працював. І для діток це дуже важливо, тому що в дев'ятому ліцеї дітки займаються як протягом всього робочого дня. Це також субвенції на харчоблоки, які ми до кінця року маємо завершити роботу, і так воно вже йде до того.
Велику увагу голова громади звернув на питання залучення інвестицій та грантових програм в Коломию.
Ми долучилися до співпраці з зовнішніми, з міжнародними партнерами. Разом з, скажімо, крім того, що бюджетні надходження, нам вдалося залучити в громаду більше як сто сімдесят п'ять мільйонів гривень надходжень. Тобто це, скажімо, в нашій центральній районній лікарні, це апарат Ем Ер Те, це два проекти по п'ятсот тисяч євро з нашими партнерами Румунія, Словакія, Угорщина. І також інші такі невеликі суми, там, скажімо, шведами, це більше двох мільйонів, це по фінансовій грамотності. Також шведський проект по вдосконаленню роботи наших старост та інші проекти.
Наступного ж року влада Коломийської територіальної громади планує і надалі велику суму коштів спрямовувати на допомогу для військових – близько шістдесяти мільйонів. Тут і допомога родинам, і будівництво житла, і закупівля техніки. Також особливу увагу в громаді звернуть на укриття у навчальних закладах. Загалом заплановано на наступний рік чимало ремонтів та створення нових робочих місць. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».